Першою несподіванкою другого пленарного засідання стало повернення на депутатські столи пультів системи «Рада». Напередодні міські обранці вже їх випробували, і вперше з моменту появи в сесійній залі система запрацювала без збоїв. На порядок денний винесли лише три питання, але спершу надали слово керівнику Рівненського центру соціального партнерства Сергію Пінчуку, який запропонував створити у Рівному відділ енергоменеджменту. Він переконує, допоможе значно зекономити на комунальних платежах.
Управлінська діяльність у сфері енергокористування за рахунок підвищення енергоефективності забезпечує зниження споживання енергії у бюджетних установах від 5 до 10% за рік. Для порівняння, тільки 1% видатків на оплату комунальних послуг у сферах освіти і охорони здоров'я становить більше півмільйона гривень.
Міський голова цю пропозицію доручив вивчити фахівцям і, можливо, вже на наступному пленарному засіданні до неї повернуться. Питання реорганізації станції швидкої допомоги теж мали розглядати пізніше, але вирішувати її долю довелось вже нині. За тиждень відбудеться сесія обласної ради, а до того часу місто має визначитись, віддає воно швидку області чи ні. Попри відповідний закон, частина обранців до пропозиції віддати майно поставилась з пересторогою. Переконувати їх у тому, що рівняни не постраждають, довелося міському медичному очільнику.
Хворі як дзвонили, телефонували на 103, так і вони будуть телефонувати. Диспетчер тоді буде вирішувати, куди і яка бригада це виїжджає. Так же само і зараз диспетчер вирішує, яка бригада виїжджає. А тому це буде дзвінок буде на екстрену допомогу або на невідкладну допомогу. Вона все сам вирішено абсолютно.
Свої аргументи щодо передачі швидкої у міського голови. За словами Володимира Хомка, після загальнодержавної реорганізації місто на її утримання не отримує жодної копійки, а потрібно 16 мільйонів гривень на рік. І тому будь-які суперечки з цього приводу він називає піаром перед телекамерами.
Тому що ви знімаєте. Якби вас тут не було б, не було б того шуму. Ні, я не дорікаю вам, тому що ви є, не сприймайте це. Тому що всі хочуть показатися патріотами, що вони воюють за це. Не вникнувши в суть справи, виїнно і це не стоїть питання. Віддавати треба і не думати. Держава бере на себе функції і хоче фінансувати, і ми починаємо торгуватись за що? Ну, на абсурд, на рівному місці. Я змучився щось переконати в чомусь.
Зрештою, після тривалих суперечок, перерви і нарад міські обранці все ж проголосували за передачу станції швидкої медичної допомоги, але разом з тим створили комісію, яка має весь цей процес контролювати. Основним же питанням, заради якого збирались депутати, був розподіл державних дотацій та субвенцій на зарплату вчителям та медикам і на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію та послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. 14 мільйонів на зарплату і ще майже 89 на погашення різниці в тарифах депутати розподілили без суперечок. Оксана Жужельська, Дмитро Шамжин, інформаційна програма «День».